Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальний кругозір. Перевірте свої знання. Готові? Тоді поїхали! Яка книга вважається найпопулярнішою у світі? Гаррі Поттер, Володар Кілець, Гра престолів, Біблія.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Біблія увійшла до книги рекордів Гіннеса як найпродаваніша книга в історії людства. З якого дерева роблять сировину для аспірину? З дуба, з берези, з верби, з липи.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
З верби. Аспірин пригнічує синтез простагландинів і виробляється з дерева білої верби. В якій країні найбільша кількість пірамід? В Єгипті, у Китаї, у Судані, в Ірані.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
У Судані розташована найбільша кількість пірамід у світі – від 220 до 255, що значно перевищує їх число в Єгипті, де їх всього близько 118. Який птах літає вище за всіх? Гірські гуси, гриф Рюппеля, гірський орел, лебідь-трубач.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Гриф Рюппеля або африканський сип. У 1973 році один із грифів Рюппеля зіткнувся з комерційним літаком у Західній Африці на висоті 11 тисяч кілометрів. У якій країні не прийнято рятувати людину, яка тоне? У Китаї, в Ірані, у Північній Кореї, у Саудівській Аравії.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
У Китаї заборонено рятувати потопаючу людину, оскільки це є втручанням у її долю.
В якій країні росте ковбасне дерево? В Азії, в Африці, в Австралії, в Індонезії.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
В Африці. Ковбасне дерево – це рослина з апетитними плодами-ковбасками, що звисають з гілок. Росте тільки на африканському континенті. Яка з шахових фігур ходить лише по горизонталі та вертикалі? Кінь, тура, ферзь, король.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Тура ходить тільки по прямих лініях полів, по горизонталях і вертикалях, і на яку завгодно відстань – вперед, назад, вліво і вправо. Як називається риба, яка найшвидше плаває у світі? Парусник, акула мако, жовтоперий тунець, чорний марлін.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Парусник – найшвидше плаваюча риба у світі, мешкає в тропічних, субтропічних і помірних водах усіх океанів. Який вид горіхів росте під землею? Мигдаль, кешю, арахіс, макадамія.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Арахіс. Через цю цікаву особливість арахіс і отримав другу назву – земляний горіх. Якого кольору сонце, якщо подивитися на нього з космосу? Біле, жовте, червоне, помаранчеве.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Біле. Якби ви могли подорожувати в космосі і дивитися на сонце, ви б виявили, що воно насправді біле, а не жовте.